А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Травень ніжно ступає по світу, сонце сяє, дарує тепло, розквітають барвисті всі квіти, все довкола немов ожило.
У нас сьогодні останній дзвінок. Злине музика швидко у небо. Хтось дорослим вже стане за крок, а комусь підрости іще треба.
Доброго ранку, дорогі вчителі, учні та батьки!
Вітаємо велику спільноту сьомої школи.
У календарі 31 травня. І що ж це може означати, Сашко?
А те, Лізо, що сьогодні найголовніше свято, яке дарує нам травень, свято останнього дзвоника, що є новою сходинкою у шкільному житті учнів та першим кроком у самостійне життя одинадцятикласників.
Проте цьогоріч свято прощання зі школою не таке традиційне та урочисте. У нашій країні йде війна, яка забирає життя сотень українців. Багато навчальних закладів зруйновано, чимало педагогів та їхніх вихованців не можуть навчатись навіть дистанційно.
Та попри все, наша країна ось уже більше року дає гідну відсіч ворогу. І обов'язково переможе, адже кожен із нас на своєму місці робить все для цього. Рік війни не зламав нас, а навпаки, загартував, навчив бути об'єднаними і безмежно любити свою землю.
Тож сьогодні ми, незламні українці, міцна шкільна родина, зібрались тут, щоб провести наших випускників у доросле життя.
Сьогодні об'єдналася наша шкільна сім'я. Від України до Ванкувера й Варшави. Звучить славетна пісня головна. Увага, друзі! Лине гімн держави!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні. Її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки і сини.
Незламні духом, мужні і сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Сьогодні на наше онлайн-свято завітав почесний гість. Надаємо йому слово.
Привіт всім, я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Вітаємо всіх учнів школи номер 7 міста Добропілля з закінченням навчального року. Він був дуже непростим, але ви його подолали. Я впевнений, що світло знань є у вашій голові, світло любові є у вашому серці. Хочу побажати вам щастя і хороших канікул. І обов'язково пообіцяти, що ми зустрінемось на наших концертах після перемоги, а вона однозначно буде. Ще раз всіх зі святом останнього шкільного дзвоника і слава Україні!
Війна – це не сон, це жахлива реальність. Згадаймо героїв сьогодні своїх, всіх тих, кого вбили кулі ворожі. Хвилиною мовчання вшануємо їх.
У нас сьогодні останній дзвоник. Свято — символ закінчення навчання. Це період, коли завершується один етап і починається інший.
Як мить минув цей рік навчання. Були і успіхи, були й розчарування, завершились великі перегони. Підводить підсумки директор школи.
Слово надається директорці сьомої Людмилі Вікторівні Мелешко.
Шановні учні, батьки, вчителі, наставники, сьогодні свято, свято останнього дзвоника. Тому я хочу згадати слова легендарної української письменниці та поетеси Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Висловлюю особливу подяку вчителям-колегам за невтомну і творчу роботу, за віру в здібності і таланти своїх учнів, за терпіння, за знання, які ви віддавали своїм дітям. Любі наші вихованці, упродовж цього навчального року ви старанно засвоювали нові знання. У численних конкурсах, олімпіадах, змаганнях були одним з найкращих. Пишаюся вами і бажаю гарного відпочинку, набратися незабутніх вражень та сил перед початком нового етапу навчання. Глибоко вдячна батькам за мудрість і терпіння, за те, що своєю любов'ю та підтримкою допомагаєте дітям пізнавати світ, прищеплюєте найвищі моральні цінності. Шановні випускники, сьогодні ми прощаємося з вами, але я впевнена, що ми будемо пам'ятати один одного. Ми щиро раді тому, що допомогли вам оволодіти знаннями і, може бути, навіть обрати свій шлях. Пам'ятайте про те, що ви господарі своєї долі. Розпоряджайтеся кожним днем і кожним шансом з розумом. Своїми руками створюйте для себе і для своїх рідних справжнє щастя. А ми завжди будемо раді вітати вас в стінах рідної сьомої. До зустрічі у новому навчальному році!
Важко сказати, у кого сьогодні більше свято, в учнів чи вчителів. Що важче, навчатися чи навчити? Як думаєш, Сашко?
Мабуть, і те й інше потребує немалих душевних сил і прагнення до знань. Але професія вчителя потребує ще одного виняткового вміння – відчути кожного учня. Кожен учитель дорогий своїм вихованцям по-своєму. Тож прийміть вітання, любі друзі, від своїх вчителів.
Ось і завершився навчальний рік.
Нетрадиційно на шкільному подвір'ї.
А вдома, на дивані. Тому і привітання наше нетрадиційне.
Воно дистанційне.
Бажаємо вам ульотних літніх канікул.
Але не забувайте,
що 1 вересня ми чекаємо на вас.
Відривайтесь та живіть наповну.
Любі діти, випускники четвертих класів. Ви пройшли нелегкий шлях, пізнаючи і осягаючи перші необхідні знання. Щиро вітаємо вас з закінченням початкової школи.
Бажаємо вам прийти в п'ятий клас впевненими у собі, готовими до нових перемог і великих відкриттів. На вас чекають нові предмети, нові вчителі, тому доведеться більше працювати.
Ми віримо в кожного з вас.
У вас все обов'язково вийде.
Сьогодні вітаємо і випускників 9 класів із закінченням серйозного етапу в вашому житті. Тим із вас, хто продовжить навчання в сьомій, бажаємо радісних і безтурботних канікул.
А тим, хто вирішив зробити крок у доросле життя, ми бажаємо легкого подолання перешкод на шляху до поставленої мети. Нехай вам щастить!
Любі наші випускники, мої пташенята, крила вам дарували батьки, а вчителі навчили літати. Тож хай ваш політ буде вільним, небо ясним та мирним, а вітер попутнім. Бажаю, щоб здійснилися усі ваші заповітні мрії та бажання. Час минув і немає йому вороття. Пташенята моїм у далекі краї вирушати. Скільки б літ не пройшло, і як би не склалось життя, в рідній школі ми будемо вас всіх зустрічати. Тож, в добру путь, наші дорослі діти.
Продовжуємо наше онлайн-свято. На зв'язку випускники та першокласники. Вам слово, друзі.
Сьогодні ми прощаємось з тобою, мій юний друже, мій наступник ти, закінчив букви вчити разом із війною, війна нас виряджає у світи.
Сьогодні ти лишаєш нашу школу, мій любий і дорослий випускник, за парту ти не сядеш вже ніколи. Я в школі залишу як твій двійник.
Сьогодні мене проводжає першокласник в далекі світи. Милий друже, тобі я бажаю, нову зірку до дня засвіти, нову зірку у мирному небі, ти її, Україна, назви. І вгамуй всі освітні потреби, станеш зіркою також і ти.
Я не просто у школі навчалась, я у нашу, у нашу сходжу. Неспроста на місці лишаюсь, справжню зірку, повір, запалю. І назву її Україна, бо заради неї живу. Буду вчитися я на відмінно, щоб прославить країну свою.
Ти майбутнє моєї країни, її цвіт, надія, душа. Ти поки що школярик, дитина, твоя зірка давно вже зійшла. Хай же світить вона в мирному небі, захищає країну одну. Тільки миру, миру нам треба. Ти лишайся, а я вже піду. Я піду, я її розбудую, я її з руїн підійму. Рідний край над усе я шаную, заповіт цей для тебе лишу.
Заповіт твій приймаю, мій друже, зробитиму, що заповів. Я молитиму небайдуже твоїх промовлених слів.
Ти надія моєї країни, хай час мине недаремно. Ти цінуй всі секунди й хвилини, спливуть роки швидко, шалено.
А ти іди уперед, не вертайся, хай фортуна тобі усміхається, і назад же не обертайся, хай країна тобою пишається.
Сьогодні також хотілося б особливу увагу приділити учням, які закінчили своє навчання у початковій і середній школах.
Четвертий клас. Активні і рухливі, завзяті, трішки галасливі, непосидючі, артистичні і врешті просто симпатичні.
Я щоранку мовчить Богу, поринаю у шкільний відпочинок, далекий спомин, у неспиннім путі моїм. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
Ти від вересня і до травня нас тримаєш в класах своїх, та не було літа жаданим без уроків твоїх складних. Школа — це дитинство, несміливі кроки, це веселі друзі, шлях до майбуття. Школа — це перерва, школа — це уроки, школа називається так моє життя. Школа називається так моє життя.
А наш дев'ятий клас вже йде у старшу школу. У кожного із них своя яскрава мрія. Дорослі, серйозні, відверті і щирі. Вони України майбутнє й надія.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу. Ми готові до нового іспиту, напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Якщо є щось святе на землі, то це батько і мати, і батькова хата, і мамине слово, і стежки, по яких вони ходять.
Це два найдорожчих і найтепліших слова. Дві людини, які розділяють із нами гіркоту невдач і щасливі хвилини радощів, віддають вам тепло свого серця.
Любіть їх, своїх рідних, будьте гідними їх, дайте їм можливість пишатись вами.
І сьогодні, любі випускники 11 класу, вашим батькам, так само як і вам, хвилююче і сумно. Адже вони відпускають своїх маленьких, але вже таких дорослих дітей у безкрайній океан життя.
Тож розділіть цю останню хвилину шкільного життя разом із ними. Запросіть своїх батьків на танець.
Немає в світі слів, щоб передати цю любов, яку матуся дарувала ти мені. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. І батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Пройшли уже роки, і ми дорослі стали, і скроні посивіли вже у вас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за нас. Та пам'ятаємо те добре серце батька й мами, яке хвилюється і молиться за нас. Дякую батькам за підтримку щиру, дякую батькам за любов свою, дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і доброту. Дякую батькам за безсонні ночі, материнську ласку і
Ну ось і все. Навчальний рік завершувати треба. Онлайн шкільний дзвіночок пролунай.
Гучніше, дзвонику, гучніше ти лунай, до сонця, до канікул, до відпочинку шкільну спільноту закликай.
Щоб знали всі у місті і в селі, з усіх усюд навколо, це останній дзвоник патріотично святкує найкраща сьома школа.
Право надати останній дзвінок у 2022-2023 навчальному році надається випускникам сьомої.
Нехай дзвінок подасть свій голосочок, а то ми вже забули його спів. Лунай востаннє нам у цьому році, спогадом школи і тихих мирних днів.
Рідна школа, кажемо ми прощавай, вирушати в дорогу вже час. І поки ми тут, як зазвичай, згадаємо традицію, яка об'єднує всіх нас.
У великій родині шкільній ми зростали, міцніли з тобою, готувались до дня ЗНО, підійшли як до справжнього бою. Нас чекають великі шляхи, неодмінно прийдуть перемоги, та до рідної школи завжди повертають щасливі дороги. У сьомій нашій, той дім наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай. У сьомій нашій починається рай. У сьомій нашій, той дім наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай. У сьомій нашій починається рай. Наша сьома велична й міцна, ми здолаємо всі перешкоди, головне закінчиться війна, і настане наш день перемоги. І хоча всі уроки онлайн, не покинули рідну ми сьому, вчитель любий, ти нам вибачай, вирушаєм в життєву дорогу. У сьомій нашій, той дім наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай. У сьомій нашій починається рай. У сьомій нашій, той дім наш рідний і найкращий, і що душі завгодно обирай. У сьомій нашій починається рай.
До побачення, школо! Дочекайся у вересні нас. Ми усі повернемось в рідні і затишні стіни.
Незабаром прийде перемоги і розквіту час. Будем жити у вільній і мирній своїй Україні.
До нової зустрічі у новому навчальному році, рідна школа!